У цю новорічну ніч ти обираєш бути принцесою чи прислугою? Що обереш ти? Привіт! З тобою Дід Мороз по стосункам Ірина Савчук. <laughs> І сьогодні ми будемо обговорювати, яка роль у тебе буде в цю новорічну ніч. Дівчата, hello! Ну що, поїхали розбиратись, як бути принцесою, чи як бути домогосподаркою, чи як бути ким бути, що, коротше, робити. Ми усі дуже звикли. Якщо особливо ми в стосунках, дівчата, там нарізаємо олів'єшку, рубимо салатики, і, коротше, у нас там повний, повний отакий рецепт продуктів. Спочатку ми купляємо, потім їмо всю ніч, потім скидаємо вагу весь місяць. Ну, коротше, дівчата, давайте почнемо з того, що ви не домогосподарки. І що Новий рік – це взагалі-то свято для всіх, <laughs> а не тільки для тих, кого ви обслуговуєте за столом. Ну, я не проти, якщо для вас це величезне задоволення, і ви робите це для себе, тому що ви у ролі домогосподарки просто богиня <laughs> і можете відчувати величезне задоволення. Але багато жінок роблять це тому, що треба. Тому що чоловік так сказав, тому що він запросив купу друзів, він у мене не запитав, ми взагалі ніяк, або хлопець там сказав, все, їдемо, наготуй там, да? Або, наприклад, хлопець тебе запросив, а ти хочеш вислугуватися, така, типу, я така класна, обери мене, я тут щас олів'єшку нарублю. <laughs> Ну, типу такого чогось, розумієш? Я тобі раджу відчути всередині себе, а як ти насправді хочеш? Якщо ти не хочеш готувати ту олів'єшку, то не готуй. Не потрібно тобі ні перед ким вислуговуватися. Замов із якогось ресторану чи кафе. Зараз дуже багато доставок новорічної їжі. Є щось швидке, що ти можеш зробити, а не е, цілий день готувати, потім це з'їсти за чотири години і не отримати ніякого задоволення, тому що ти вже втомлена, потім ще мити посуд. Коротше, дівчатки, в першу чергу подумайте про те, яке свято хочете ви. Якщо ви заміжня, обговоріться зі своїм чоловіком і скажіть, слухай, та я задовбалась, не хочу я накривати стіл на двадцять людей, знов збиратись всіх у нашому домі і на це все готувати. Відчуйте. Можливо, прийшов рік, в який просто захочеться одягнути гарну сукню, підбори, нафарбуватися і бути просто гарною. Не господинею, не супержінкою, не чиєюсь супердружиною чи супермамою, а просто гарною дівчиною, яка у цю ніч вирішила просто відпочити. Зупиніться і обов'язково оберіть те, як ви хочете. Ви не повинні робити, як ви робили до цього багато років. Можливо, прийшов рік, в який вам треба зупинитись і зробити щось для себе.
Саме для таких шикарних господинь, які реалізуються через це, я знімаю це відео, бо хочу вас поздоровити з наступаючим Новим роком. І хочу вам побажати побачити це відео за пару тижнів до Нового року, для того, щоб зрозуміти, що ви не тільки домогосподарка. Па-па, підписуйтесь і пишіть свої коментарі, як ви збираєтеся зустрічати цей Новий рік.